Обстріл не припиняється вже 3 роки. Знайти у Миколаєві сьогодні хоч одну цілу вулицю практично неможливо. Його намагалися стерти з лиця землі, але він вистояв і став містом-героєм, прикривши собою Одесу та весь південь України. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про черговий опалювальний сезон під час війни. Як сьогодні живуть люди та плани на майбутнє, нам розповів міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич.
З 12 квітня 2022 року, коли росіяни зруйнували водопровід Дніпро-Миколаїв, місто Миколаїв лишилось без постійного водопостачання питної води. Тобто за місяць ми змогли відновити водопостачання, але це технічна вода. Тобто ми беремо воду з Південного Бугу, і за того, що він дуже близько до Чорного моря, вода солона. Тобто сьогодні у нас з кранів тече вода з підвищеним вмістом хлоридів. Тобто ця вода є технічна, можна нею приймати ванну, використовувати для санітарних потреб, але не можна її використовувати в їжі і в питті. Тому ми насвердлили по місту Миколаєву більше 250 свердловин. Разом з нашими партнерами ми встановили на ці свердловини осмотичні очищувальні установки і зараз роздаємо цю воду безкоштовно. Тобто миколаївці мають таку щоденну рутину, тобто вони приходять до цих місць, набирають в пластикові бутилки воду і несуть до себе додому безкоштовно цю воду. Зараз ситуація змінилася таким чином, що після останнього вже візиту президента України сюди це питання піднялося як надважливе, і сьогодні Державна агенція з відновлення займається будівництвом нового трубопроводу з річки Південний Буг, з того місця, де вода є прісною. Також ми зараз реконструюємо наші очисні споруди для того, щоб вони змогли очистити воду з Південного Бугу. І фактично будемо мати таку можливість брати цю воду і очищувати її до рівня питної. Ситуація склалася таким чином, що навіть якщо б завтра ми звільнили територію за річкою Дніпро і змогли дістатися до нашої підкачувальної станції, ми б не змогли цього зробити, бо вона повністю знищена росіянами. І ще після того, як зірвали Каховську ГЕС, фактично після потопу там все затопило, тому зараз там все затоплено, зруйновано і фактично все потрібно робити з нуля. Ми постійно збільшуємо кількість цих свердловин. Завдяки нашим іноземним партнерам вони передають нам очищувальні станції, і ми можемо очищати навіть ту воду, яка є в водопроводі, до рівня питної. Тому ми намагаємося зробити як можна більше цих свердловин для того, щоб людям було менше ходити. Тобто якнайближче вони могли ходити в своєму мікрорайоні до найближчої точки видачі води. На сьогодні маємо інформацію від агенції відновлення, що восени 2025 року вони зможуть побудувати цей трубопровід, і ми зможемо отримати питну воду для містян. Ми, як місто, користуємося цією водою, але будівництво відбувається в області, і Ці питання, які стосуються будівництва, обрання переможця, цін і так далі, воно регулюється на рівні держава і область. Ми виключно будемо отримувати цю воду. Ситуація з цінами насправді була, і це питання стосувалося якраз вартості труб, а разом з тим з вартістю будівництва. Тому питання вирівнялось, скажімо так, і я думаю, що зараз це будівництво буде відбуватися прозоро, тому що новий керівник агенції відновлення Сергій Сухомлин хоче, щоб цей проект був образцово показним, щоб ми максимально продемонстрували нашим партнерам, що ціни, будівництво і все відбувається якнайпрозоріше і найкращим чином. Державний проект, який виконує обласна військова адміністрація по заміні магістральних труб в місті Миколаєві. Солона вода дала свої результати, наші трубопроводи почали дуже сильно псуватися, з'явилась велика кількість протечок, тому сьогодні магістральні труби замінюються знову ж таки за державний кошт. І це питання, що стосовно цін, воно якраз стосувалося оцього проекту. А також маємо проблеми з внутрішньобудинковими мережами, і частина цього проекту по заміні труб, воно фінансується нашими партнерами, такими як НЕФКО, а частина фінансується по співфінансуванню з управляючими компаніями, тобто 50 на 50 з місцевого бюджету і 50 за кошт управляючих компаній ми заміняємо основні магістральні мережі в будинках багатоквартирних. На це підуть роки, що це не рік, не два і, мабуть, не п'ять. Насправді труби потрібно було замінювати ще там 20 років назад, вони відслужили своє, тому я думаю, що цей процес буде багаторічний, але в кінці у нас буде повністю оновлена система водопостачання. Насправді солоність зменшилась, але вона продовжує, вміст хлоридів не дозволяє її називати питною, і вона продовжує руйнувати ці труби, але ми замінюємо все на пластик. Тому ці труби будуть добре зберігатися, і після того, як вода чиста піде по ним, то вже вона промиє їх і фактично будемо мати нормальну чисту воду. Ми запустили планово опалювальний сезон, ми мали можливість підготуватися весь час і готуватися, маючи результати проблем минулого року. Звичайно, кожен пуск тепла відбувається не без проблем. Це, знову ж таки, проблема з мережами, вони зношені, особливо те, що нам необхідно було якусь кількість тієї не дуже доброї води запускати і мішати з-за протечок, які відбувалися в місті, вона також пошкодила труби, але знову ж таки завдяки нашим міжнародним партнерам, різним організаціям і в першу чергу за фінансування уряду Данії нам вдалося замінити велику кількість магістральних мереж. І ми продовжуємо це навіть зараз. Фактично, маючи там дубльовані мережі, ми запускаємо через одні, а зараз продовжуємо замінювати мережі для того, щоб вже з кожним роком ці пуски тепла не мали проблем.
Ми маємо проблеми досі в деяких будинках поодиноких. Це пов'язано з тим, що деякі люди виїхали на останніх поверхах і в системах є кисень, тобто повітря, потрібно їх розвоздушувати, але це такі, скажімо, робочі питання, тобто немає масових проблем. У нас були проблеми після обстрілів нещодавніх по території міста, але нам вдалося, переключаючи систему і розвантажуючи її, запустити опалення по всьому місту. Сьогодні не можна сказати, що хтось до чогось готовий. Да? Тобто, знаючи, що ту кількість ракет, яку накопичує Росія за останні місяці, ми не можемо бути на 100% впевнені, що ми готові до чогось. Але в напрямку підготовки наших енергопоставляючих потужностей ми їх збільшуємо. Це робиться, звичайно, ну, скажімо так, секретно і з максимальною прихованістю. Ми продовжуємо працювати з нашими партнерами, намагаємося знайти можливості додаткової генерації, встановлюємо сонячні панелі на об'єкти соціальної інфраструктури, тобто співпрацюємо для того, щоб збільшити максимально нашу енергонезалежність. Завдяки нашим партнерам, в першу чергу уряду Данії, ми ще з першого року війни почали обладнювати наші об'єкти соціальної інфраструктури генераторами потужними для того, щоб можна було працювати навіть під час повного блекауту на великий час. Тому ми продовжуємо цю роботу, збільшуємо кількість генераторів. На сьогоднішній день всі об'єкти, які працюють, обладнані саме цими генераторами для того, щоб вони могли працювати під час довгострокових блекаутів. Зараз ми продовжуємо модернізувати системи опалення, робити їх більш розгалуженими, енергонезалежними. Ще в 2022 році для нас, в 2022-2023 роках, Данія, і знову ж таки хочу нагадати, що це наш унікальний досвід співпраці міста Миколаєва, регіону Миколаївського і уряду Данії, вони нам допомогли з тим, щоб ми максимально готувалися до опалювального сезону. І ми придбали мобільні установки опалення, які можемо використовувати у випадку руйнування. А таке вже були такі випадки, коли руйнується котельня, яка стаціонарна, ми можемо привести мобільні котельні, під'єднати їх і поки відновлюємо стаціонарні котельні, використовувати тепло на мобільних. Тому ми сьогодні намагаємося це, ну скажімо, не афішувати, але робота проводиться і сьогодні, під час опалювального сезону, і, звичайно, все це літо воно проводилось. Ви можете бачити по місту дуже багато розкопок. Звичайно, це створює людям, ну, їм дуже некомфортно їздити по місту і бачити все це, але це лише виклик часу. Я думаю, що все ми поремонтуємо і відновимо покриття, і все буде добре. І найголовніше, що ці труби просто не будуть в подальшому протікати. Треба сказати, що місто Миколаїв деякий час, так як це було місто суднобудування, воно було деякий час закритим. Сьогодні ми намагаємося відкрити місто Миколаїв нашим партнерам, Запартнеритись з якнайбільшою кількістю різних країн, міст і так далі. І не лише отримати там гуманітарну допомогу, але й зав'язати якусь співпрацю, яка вилиться потім в економічну співпрацю. Власне, компанії з Казахстана, це приватні компанії, прийшли до нас для того, щоб відновити після ракетного удару наше травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Ракета впала прямо на територію лікарні, зруйнувала якраз цю будівлю, яку буквально в 2019 році ми повністю завершили і здали нову. На сьогоднішній день воно повністю відновлене, це відділення, будівля повністю відреставрована, і все це зроблено за приватний кошт казахських спеціалістів. Тобто ми хочемо подякувати народу Казахстану за те, що вони допомогли нам в такий важкий час. Ну і, власне, ми плануємо з ними співпрацю, коли буде менше ризиків в різних напрямках, в тому числі в агропромисловому. У нас була зустріч з різними політиками різних рівнів американськими, в тому числі з конгресменами, які представляли якраз партію республіканців. Вони цікавились питанням, чи сьогодні співпрацює місцеве самоврядування з державною владою, як йде ця співпраця. Ми пояснювали, що сьогодні в нас один ворог – це Росія, і будь-які внутрішньополітичні конфлікти вони зупинилися після того, як Росія напала на нашу державу. Також ми презентували наш план відновлення. Миколаїв є один з двох міст України разом з Харковом, які запустили пілотний проєкт під парасолькою Організації Об'єднаних Націй, а саме Європейської економічної комісії при ООН. І ми створюємо наш мастер-план і стратегію відновлення міста Миколаєва разом з італійською компанією One Works Foundation. Також долучилися до цього уряд Данії, який запропонував компанію Кові данійську. І разом з ними ми співпрацюємо для того, щоб створити такий план відновлення, будемо так казати, такий як поварену книгу, як потрібно відновлювати місто. Це пілотний проєкт. Після того, як він буде завершений, такі проєкти будуть братися до інших міст. І ми сьогодні йдемо дуже гарними темпами. Нещодавно ми провели в Києві презентацію проміжних результатів цього проєкту і отримали дуже позитивний відгук від наших партнерів, від послів іноземних держав. І саме такий принцип відновлення Build Back Better і Build Back Greener буде використовуватися подальшому у відновленні інших міст України. Ми вирішили зайнятися не лише питанням урбанізації, тобто як повинно все виглядати, але й питанням економіки. Ми зосередились разом з проектом «Мери за економічне зростання» над пілотними проектами, які стосуються блакитної економіки, бо Миколаїв стоїть на двох річках і мав вихід до Чорного моря до окупації Херсонської області. Ми сподіваємося, що після закінчення війни місто Миколаїв Відновить свою славу портового міста. І, власне, робимо головні напрямки, обираємо, які пов'язані з нашими річками, з блакитною економікою, з аквакультурами, спортами і всім, що пов'язано з водою і економікою на воді. Треба зрозуміти, що будь-яке суднобудування, воно пов'язано з металом. Сьогодні, після того, як зруйновані наші головні заводи, які виробляли сталь, ми сьогодні не є конкурентними. Тобто сьогодні, наприклад, там, в інших країнах, азіатських країнах, виробляти кораблі виходить набагато дешевше. Більш того, ця війна показала, що великі кораблі сьогодні не так конкурентні, такі конкурентні. І сьогодні потрібно мати москітний флот, потрібно займатися питанням безпілотних надводних і підводних систем. І сьогодні в місті Миколаєві відбувається процес переосмислення, як ми можемо робити більш судоремонт і мале суднобудування, аніж повернутися до тієї слави, яку ми мали в Радянському Союзі, найбільшого суднобудівного міста. У нас є дуже великий досвід, у нас є ця стара школа інженерної потужності, і я думаю, що після закінчення війни ми робимо на це ставку, що ми продовжимо займатися питанням суднобудування, в тому числі цивільного, малого суднобудування. І для цього ми вже сьогодні співпрацюємо з різними іноземними організаціями щодо змін підходів до навчання людей, спеціалістів, які будуть цим займатися. Буквально 2 тижні назад ми мали зустріч з компанією Damen з Нідерландів, яка має свій підрозділ в Миколаєві і саме розвиває цей підрозділ. Це якраз інженерні потужності, і треба сказати, що навіть сьогодні вони працюють і навіть бачать в цьому розвиток і, скажімо так, зону для інвестицій, для того, щоб розвивати цей напрямок в Україні, в місті Миколаєві. Бюджет Миколаєва поповнюється дуже погано. Фактично всі великі підприємства зачинені, державні, недержавні, всі великі підприємства зупинили свою роботу. Частина підприємств малого і середнього бізнесу виїхала з міста Миколаєва в інші області. Ми бачимо велике падіння по надходженням до бюджету. Також місто Миколаїв було одним з наймілітаризованіших в Україні до повномасштабної війни. І ми отримували ПДФО військовослужбовців як один з головних напрямків отримання ПДФО до місцевого бюджету. Після того, як було прийнято Верховною Радою рішення про те, що ПДФО військовослужбовців іде до державного бюджету, ми втратили також велику кількість грошей. Але ми сподіваємося, що ця ситуація, вона зрозуміла нашим органам державної влади, і очікуємо на прийняття рішення щодо додаткової субвенції з державного бюджету. Сьогодні ми можемо вижити лише завдяки такій субвенції. Соціальна стаття, тобто зарплати, опалення, соцкультсфери. Тобто сьогодні ми не можемо витрачати там неймовірні кошти на ремонти доріг і так далі. Що стосується сфери ЖКХ, ми виділяємо кошти на ремонт будівель і споруд, які постраждали внаслідок обстрілів, для того, щоб їх відновлювати. Те саме стосується соціальної інфраструктури, тобто маємо там прильоти, які досі ми намагаємося виправити, це і розбиті вікна, і зруйновані стіни і так далі. Після кожного прильоту, звичайно, кількість таких об'єктів збільшується. Але ми, знову ж таки, співпрацюємо з іноземними партнерами, які допомагають нам відновлювати це не лише за рахунок місцевого бюджету. Місто Миколаїв є містом, яке співпрацює з Європейською антикорупційною ініціативою. Це не лише вимога часу, але і вимога наших партнерів з Данії. Ми звітуємо про все, що сьогодні робиться прозоро на сайті, на вебсайті, де кожен може зайти подивитися, скільки ми отримали допомоги, яким чином вона використалась, скільки залишилось. І це поки що унікальний вебсайт. Ми зараз його доробляємо і будемо після того, як він буде вже запущений і відтестований, і, скажімо так, працювати на повну потужність, такі вебсайти повинні будуть з'явитися і в інших містах, які отримують міжнародну допомогу. З початку війни, з 22-го року, вся ця допомога в нас є на цьому сайті, і головне, що сказати, що ми жодної копійки наших партнерів не витрачали. Тобто вони використовують свої організації, там Міжнародний Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, UNDP, UNOPS, IOM, велику кількість DRC, велику кількість різних організацій, які отримують ці кошти, проводять закупівлі, передають все місту або виконують послуги, які нам потрібні для того, щоб місто існувало. Ми поки що виживаємо. Якщо нам не буде вистачати грошей на виживання, ми розуміємо, що війна – це не час для того, щоб там робити якісь проривні проекти розвитку, але це час, коли треба вижити, і розуміємо про те, що нам потрібно економити бюджетні кошти. Але навіть при цьому, що ми фактично втратили велику кількість бюджету, ми продовжуємо допомагати армії. Майже щотижнево передаємо їм там дрони, техніку, автомобілі і велику кількість додаткової допомоги, про яку не можна говорити. Але ми продовжуємо співпрацювати з нашою армією. Збройні сили України постійно отримують допомогу від Миколаєва. В Миколаєві до війни знаходилось біля півмільйона людей. В найгірші часи, коли війна була, тут бушувала і нас обстрілювали майже кожен день, то кількість жителів зменшилась десь до 230 тисяч. Зараз ми нараховуємо близько 430 тисяч, тобто Велика кількість людей повернулася, і десь 50 тисяч цих людей – це внутрішньо переміщені особи з Миколаївського регіону, з Херсонського і з самого міста Херсон. Малий і середній бізнес підлаштовується і намагається працювати навіть в цих умовах. Великого бізнесу немає, але для того, щоб запустити процеси серйозні бізнесові, я кажу про це повсюди, на всіх зустрічах, на всіх можливих там форумах і так далі, що потрібний спеціальний набір економічних інструментів, тобто створення спеціальних економічних зон в особливих зонах, які постраждали найбільше під час бомбардувань і нападу росіян. Тому що після війни бізнесмени спитають не як відкрити бізнес в Україні, а навіщо їм відкривати бізнес в Україні, особливо в таких зонах, як в місті Миколаєві. Чому? Тому що, в першу чергу, повинна бути якась вигода. Тобто, якщо ризики різні в південній частині чи в східній частині України і на західній частині, то повинен хоч бути якийсь сенс економічний. Тобто більше ризиків, більше прибутків повинно бути. Тому ми звертаємося і до Міністерства економіки, і до прем'єр-міністра, і до президента, що потрібно вже сьогодні опрацювати ці процеси, які стосуються економічних інструментів для нашого регіону. Я дуже авантюрна людина, бо якщо б я такою не був, то, мабуть, не став міським головою в місті Миколаєві. Ну, а якщо серйозно, знаєте, найбільша проблема будь-якого міського голови – це, мабуть, якраз знайти час на комунікацію з людьми, бо іноді дуже прості речі, які робляться в місті, такі як вода, да, ви відкриваєте кран, а вода тече. Ви не думаєте, що за цим стоїть дуже велика робота, серйозні системи і так далі. Ви звикли виходити, що там хтось ремонтує дорогу, хтось щось там підмітає, але насправді ці системи, вони працюють і робляться людьми. І треба комунікувати, пояснювати людям, чому так, а чому не інакше, чому ми використовуємо гроші тут, а не інакшим способом. Ну і, звичайно, що ми робимо. І, звичайно, тут можна натикнутися на те, що хтось буде казати, навіщо ви про це розповідаєте, навіщо ви про це піаритесь. В той же самий час інші люди кажуть, чому нічого не робиться, чому ви нічого не робите, чому ви не допомагаєте військовим, чому, чому, чому. Тому ми вирішили, що ми будемо звітувати про все і показувати все, що можна, скажімо так. А люди нехай самі вирішують, чи їм потрібно це дивитись, чи ні. Я не думаю, що перемога буде таким, знаєте, що в нас буде один день, після якого все буде як було. Звичайно, що після перемоги нам потрібно буде працювати ще більше, тому що багато хто каже, що от в Україні там ми маємо унікальних працьовитих людей, і в нас такі спеціальні землі хороші. Так, в нашій країні багато класних людей, але їх потрібно правильно використовувати і правильно з ними працювати, тому нам потрібно буде, щоб конкурувати з іншими країнами, дуже і дуже багато працювати, більше, ніж це ми робили до війни. І, звичайно, що ми готуємось До відновлення міста Миколаєва і до відновлення його економічного потенціалу вже зараз. Ми розглядаємо війну не лише як біду, але й як можливість для Миколаєва стати навіть краще, ніж ми були до війни.
Труднощі загартовують і роблять сильнішими. Попри постійні обстріли, які продовжуються, у міського голови Миколаєва далекоосяжні плани у вільній та процвітаючій Україні. А ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій півдня України.